Вітаємо всіх любителів цікавих зустрічей та захоплюючих подорожей.
Сьогодні ми побуваємо в унікальному, єдиному в Україні музеї старовинного інструменту «Ремісничий двір».
Його засновник Федір Євтушенко тридцять років займається колекціонуванням старовини і п'ятнадцять років із них збирає ремісничий інвентар.
Знаходиться ремісничий двір у Житомирі на Крошні, куди ми й вирушаємо.
Ходімо. Музей «Ремісничий двір» знаходиться на території бувшого в Радянському Союзі заводу.
Ось так ми бачимо, як руїни колишніх промислових гігантів перетворюються на прекрасні зразки бізнесу та туризму.
Перший колекціонер це був знайдений на Львівському переулку, провулку старий свічник. Розвалювався будинок старий, і на, на, на цьому, на цьому, як би сказав, розвалищі знайшовся отакий старий свічник, бронзовий, такий великий кілограмовий свічник. І з цього свічника почалось колекціонування. І ось вже тридцять років практично Воно все більше, більше, більше захоплює мене, розвивається, захоплює моїх дітей, захоплює мою сім'ю.
Сьогодні колекція музею переважила за вісім тисяч екземплярів, які може побачити кожен бажаючий. Усі експонати – оригінали, багато з яких у робочому стані. Є рідкісні і навіть унікальні екземпляри.
Оце саме перший експонат нашого музею з теми обладнання деревообробне. От. Це німецький верстат строгальний фірми Гуді, Берлін. Вік його десь приблизно сто десять - сто п'ятнадцять років. То я вам показав саме перший експонат нашого музею і, і саме в, в темі обладнання. Оцей станок – це станок чотирибічний, строгально-фрезерний станок шведський. Вік у нього теж десь уже доволі таки почтенний, десь дев'ятсот десятий - дев'ятсот п'ятнадцятий рік. От. Швеція. Ну, куплений у людей у Львівській області, в місті Радехові. От. Це гордість нашої колекції. Вона, машина зайшла недавно, це силовий агрегат, двигун внутрішнього згорання. Суть цієї машини такова. Її привозили на об'єкт, ставили на ручне гальмо, от, заводили, і він одягали ось на те колесо пас, і цим пасом приводили в дію будь-який станок, будь-який там генератор, або сіялку, або віялку. Тобто будь-який агрегат, який, ну, мав привід, приводили ось, ось цим агрегатом.
Федору Євтушенко вдалося зібрати сімнадцять верстатів різної дії, серед яких почесне місце посідає п'ятитонна австрійська пилорама кінця дев'ятнадцятого століття, яку колекціонер відслідковував понад три роки.
Це найважчий предмет нашої колекції і десь серед кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Він приїхав з Ємільчинського району, село Катеринівка. От, зберігся в ідеальному стані, в робочому. Його, якщо взяти ту машину, яку ми дивились на початку, і підключити до неї, то можна створити такий діючий агрегат, який буде різати колодки дерев'яні.
По всій території музею під стріхами будинків розташовані полички з невеликими за розміром предметами, починаючи від керосинових ламп до старовинних самоварів.
Ми навмисно робимо такі ці е, полички, щоб людина, ну, не, не прийшла і зразу от так от, зразу все, просто людина, ну, тіряється і, ну, вона не може цього всього запомнити і побачити. Ну, тут ви будете бачити різні, в різних місцях, куди не подивитесь, будуть різні куточки такі з різними напрямками колекціонування. От, до речі, ось оце приміщення ми на кінці року минулого його приготували, але ще воно зараз поки що в процесі, в процесі опорядження. Це буде гончарна майстерня. Тут буде розташована колекція гончарних виробів, які колись у свій час вироблялись на території України. От. І з усіх, з усіх регіонів України воно збирається. Звозиться, он, бачите, до речі, бачите, там декілька он зараз стоїть, там із Гуцульщини є, із Полтавщини, із Одещини, от, з Житомирщини. Також тут буде стояти гончарний круг, який теж зараз в роботі вже і опоряджуються самі ці приміщення всередині, от, і будуть влаштовуватися майстер-класи саме по гончарному ділу. Дітям, дітям це цікаво, за вуха не можна відірвати.
Федір Євтушенко насамперед мріє, щоб створеним ним музей став місцем уроків школярів і студентів. Бо без прищеплення підростаючому поколінню інтересу до техніки та її історії, робітничі професії через двадцять років взагалі можуть зникнути.
Ми так плануємо, щоб пропагувати ремесла, щоб не пропагувати, ну, не тільки пропагувати, скажімо, менеджерів, юристів, теж, це теж потрібні професії, але ж нам потрібні професії і слюсарів, професії столярів, професії інших, інших прикладних професій, такі ремісничих, дуже емоційно відносяться, ну, реагують діти. Такі буває, починаючи отак з третього, четвертого класу, діти, їх просто не можна втримати, вони все хочуть побачити, вони хочуть, вони дуже задають багато питань, вони задають багато і таких цікавих питань, що часом буває таке, що важко відповісти на ті питання.
Перейшовши до сільськогосподарського павільйону, неозброєним оком видно колекцію забутих зразків плугів, культиваторів та інших прилад сільського господарства.
Там повністю зібрані, <clears throat> починаючи десь з сімнадцятого століття, наральники, які були колись, раніше ж плуги були дерев'яні. От. І на кінці плуга була така металева частина, називався наральник. От тут у нас там є декілька е, таких е, експонатів іменно. Ну. І потім є, он, ви бачите, там ось плуги там всякі, один, другий, третій, он з дерев'яним дишлом, бачите. Там он, е, там он є плуг, німецький плуг. Он там наверху, ви бачите, культиватори всякі, борони. От. Тому що, ну, ми хочемо так, щоб його було більш видно. Коли воно стоїть на землі, його, ну, так не дуже його видно. А там от воно, бачите, воно гарно, гарно видно і про нього можна так от зразу розповісти.
Музейна колекція поділена на частини, в кожній з яких представлені інструменти, використовувані в свій час представниками тієї чи іншої професії – від цирульників і кравців до теслярів і майстрів ковальської справи.
Пане Федоре, ми так розуміємо, що до вас можуть приїхати гості, молоді люди в першу чергу, і накувати собі щастя. Тут таке певне є місце, так?
Так, да, так є певне місце таке, це кузня. Це діючий макет, десь середина дев'ятнадцятого століття. От, це саме, саме більший експонат нашої кузні, двісті два кілограми. От, це найстаріший експонат нашої кузні, сімнадцяте століття. От, то вісімнадцяте століття, то початок дев'ятнадцятого століття Барановський фарфоровий завод та наковальня. Ви, до речі, ви знаєте, що Барановський фарфоровий завод був запущений вже в тисяча вісімсот десятому році. Оце, його просто знищили вже зараз. От, а наковальня залишилась. Ну, у нас є декілька експонатів з Барановського фарфорового заводу. Це для нас особлива гордість, якщо ми знаходимо десь якісь предмети з наших заводів старих, з нашої, ну, з Полісся, з, ну, і взагалі українські інструменти, це для нас, ну, саме, ну, саме, саме пріоритетний інструмент в нашій колекції.
Тут представлено двісті сокир для ковання, тридцять чотири наковальні та п'ятдесят шість підков.
Колекціонер стверджує, що пошук ремісничих скарбів дуже захоплює, поєднуючи в собі і вивчення історії України та світу, і подорожі, і просто живе спілкування з людьми.
Я багато їжджу по Україні, багато маю знайомих по Україні в цій галузі, в галузі колекціонування. От, багато маю знайомих, в тому, в тому числі і політиків, і, які теж займаються колекціонуванням. Ми ділимося інформацією, ми ділимося, ну, якби враженнями, ми їздимо друг до друга в гості і якби спілкуємося не тільки, скажімо, телефоном, а по скайпу, через комп'ютер. Тобто, ну, таке живе, ну, але більше ми віддаємо, ну, живому спілкуванню. Да.
Кожна стріха музею, стінка, паркан уособлюють собі історію та культуру різних часів.
Реміснича така алея, О, тому що ось ви бачите, як на паркані розміщені такі спеціальні дерев'яні стовпи. На цих дерев'яних стовпах, стовпах <clears throat> різного призначення інструменти. Тобто то швейного, швейне ремесло, це прасувальне таке, пральне ремесло, це сапожне ремесло, там столярне, слюсарне і так далі. От. По, по правій стороні нашої ремісничої алеї знаходиться обладнання деревообробне, починаючи там з сверлильних станків, Германія, Америка, Австрія. От. І далі там куточок такий, такий куточок, в якому теж буде стояти, точніше вже стоїть, поки що на реставрації, токарний станок, на якому теж будуть проводитися майстер-класи з токарної справи.
Також в музеї є жорна, старовинні вимірювальні прилади, плойки для завивки волосся, паяльні лампи, слюсарні та каретні ключі, склорізи, машинки для стрижки і ножі.
На вогні нагрівалось, сюди клалось жіноче волосся, притискалось, і коли протягувалося, то воно таким рухами робило хвилю.
Клас.
Угу. Дивовижно. Скільки років цікаво їй?
Ну, не менше ста.
Супер.
Не менше ста.
Пишається колекціонер і одною із найдревніших сокир, яка на часі зберігається у його музеї.
Це кремнієві сокири, оце сьоме тисячоліття до нашої ери. Ну, ну тут вчені, ну, там якби спорять, чи, чи, чи це сокира, чи це скрибок.
Ну, вагається.
Ну, його можна назвати і сокирою, і скрибком. Якщо це так, в такому вигляді, то це міг бути і сокир, то і скрибок, і що завгодно. Тому що е, Виробляли шкіру, коли шили одяг, то ну, при, при, приміняли його як скребок. Але коли взяти дерев'яшку і взяти ту ж саму шкіру і прив'язати до дерев'яшки, то це вже сокира.
Угу.
Тобто я, да, я, да, да, універсальний такий інструмент, тобто я його не розділяю, і, ну, називаю сокирою.
Універсальний такий інструмент.
Бо це більш, ну, ось ця сокира, це вже більш свіжа, це четверте тисячоліття до нашої ери. Подарував заслужений архітектор України, Фещенко є такий у нас житомирський відомий скульптор. Ось це він нам знайшов у себе в огороді, копав картоплю, здається, чи садив картоплю.
Угу.
Ну, і земля віддала камінь.
І прекрасно збереглось.
І, як кажуть, земля віддає каміння. Час прийшов, і земля віддала цей такий гарний, симпатичний кам'яний кам'яну сокиру.
Але в неї ще подивитися, як він гарно виточений, так здається.
Да, да, да. Да, да, да. Тобто це все було зроблено вручну, це займало дуже
Дивовижно.
Да, і не було раніше ніяких.
багато часу, тобто ніяких приладів не було, це був дерев'яний кілок і пісок, все. Оце оброблялося таким.
Зокрема, у колекції Федора Євтушенка нараховується сто двадцять примірників сокир різного часу виготовлення. Ще один предмет особливої гордості колекціонера – старовинні вимірювальні прилади, які, незважаючи на більш ніж сторічний вік, до сьогодні як нові.
Ось англійський е- <clears throat> метр. Оцього достану, це легко знімається англійський метр. Написано Лондон тут. Це теж слонова кістка. Бачите? Такий був. От, тобто, е- <clears throat> да,
Я таке лише у фільмах бачила, <laughs> чесно кажучи.
Да.
ось це, допустимо, ось бачите, я можу вам показати теж.
Можна прийти і доторкнутися до історії.
До історії. Відчути себе Джеймсом Бондом чи Шерлоком Холмсом, не знаю, надзвичайно.
Да, да. Це сугубо, ну, англійський е, інструмент. Я не знаю, як він, тут тільки можна здогадуватися, як він потрапив до нас, тому що все вимірюване, вимірюване в фунтах.
Угу.
От, і він був позолочений.
Угу.
Дуже крайне рідко, крайне рідко інструменти золотились.
Супер.
От, це десь, судя по всьому, або якийсь інженер заказував для себе такий інструмент, або був якийсь подарунковий інструмент, ну, подарували. На жаль, нема, ніде нічого не підписано, але ну, така цікава дуже річ.
Окрім створення ремісничого музею, Федір Євтушенко займається дослідницькою роботою. Зокрема, збирає історичні факти про місто Житомир.
Дійсно, ми працюємо над тим, що <clears throat> збираємо е, історію Житомира, Житомирщини, Полісся, ну і в цілому України. Для нас це дуже цікаво, тому що, як кажуть, експонатів вже багато, а от історії і інформації хотілося б ще більше і більше, тому що це все, ну, цікаво має бути. До речі, в центрі от зараз тут фотографія такого відомого нашого архітектора Фонштейна. Ну, от у нас є його фото, фотографія, це передали його родичі нам. У нас є його особисті речі. Це от його окуляри, якими він користувався. От. Такі олівці, автоматичні олівці, ручка для крейди. От, це, це такі настольні речі, якого, які були в, у кожного інженера на столі для зручності. Це така коробочка для марок. Коли відправлялись листи, зразу можна було, щоб було легко достати марку. Це коробочка для е, самих грифелей, для олівців, ось для цих. От. Ну і це такий цікавий олівець, бачите, от, олівець архітектора, от тут він міг, міг ним малювати, десь щось за, затушувати. І похідний набір такий, який у кожного такого мужчини був при собі в несесері, там, ну, скажімо так, зараз називається несесер, а тоді, ну, мабуть, теж називався десь приблизно так. Штопор обов'язково, тому що можна було відкрити вино, якась викрутка. Це все особисті речі барона Фонштейна.
Музей «Ремісничий двір» – клондайк для науковців. Аби детально роздивитися усі експонати, там потрібно побути не три години, а мінімум три дні. А про кожен представлений експонат можна написати докторську дисертацію, адже вони розповідають про сорок професій, які нині вже і не існують. Тож відкривайте для себе зручний та пізнавальний відпочинок. Ледве не забули розповісти, з історичного місця ми повернулися із подарунком.
Користуючись випадком, я хотів би в вашій програмі передати цю таку чисто символічний подарунок, щоб у вашій програмі водились гроші, щоб була вона щаслива і така, ну, надовго, ну, як би сказати, перспективна, надовго перспективна.
Дякуємо щиро. Вам також процвітання, побільше цікавих охочих відвідувачів, ну і щоб всі ваші мрії, плани збувалися.
Да. Дякую. Дякую.